Як кажуть західні лікарі, Володимиру Путіну залишилось жити недовго, бо в його раку виявили туберкульоз.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно! Це новий випуск новин від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, в якої була задишка після того, як він просто відправив заявку на зважені та щасливі. Олег Свищ.
А також людина, з якою дружить Рома Міщеряков, спеціально для того, щоб в нього було не саме сумне їбало в компанії – Даня Білий.
Прямо зараз підпишись на канал та постав лайк, якщо ти теж ніколи не бачив фітнес-трекер, який зміг би налізти на руку Олега Свіща. До новин.
Кримінальні новини. На Альону Альону напала собака Чао-Чао і вкусила її за сісю і сісю.
Як же тупо. <clears throat> Єбать, а як же ми? Саме з такою назвою стартував концертний тур гурту Свіч. Блядь, вибач, я просто... Люди виходять на сцену, коли вже розходяться люди, такі, єбать, а як же ми?
Буданов при замовленні закладки не чекає на фото з координатами. Він і так знає, де копати.
У кожного повинна бути кофта, в якій зручно зливати гарячу воду з макаронів. Так свою колекцію нових світшотів прокоментували леви на джипі.
Кажуть, в А Т Б на проспекті Бажана в ящику з купкою всіякої хуйні лежить дядя Жора. Каже, що він тепер не шоумен. Він тепер друшляк за п'ятдесят гривень. Плюс діджей. Плюс діджей! Це ще примотаний скотчем, блядь! Плюс діджей!
Бля, охуєнно, к пляшці коньяка примотаний. Що, щоб ти пив і були тости. Дівчину, яка довго була в Польщі та повернулася додому, зґвалтували мутовані пельмені, забуті на плиті. Це не смішно, насправді. Не смійтесь над пельменями.
Ну чим вони зґвалтували?
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка була ведучим тревел-шоу, тому знає, як піти нахуй на сорока різних мовах. Ілля Хімік. Ілля, ти в ефірі.
Так. Нам потрібна смішна інтеграція для VBET.
Ну, якщо потрібна прям смішна інтеграція, тоді сто відсотків без сапонару. Я думаю, може, цього поки ступку.
Ступку. Та він поки доїде. І взагалі, нащо нам ці жертви? VBET. Що таке VBET? VBET – це ставки на спорт. Може, тоді Свіща?
Ну, ти сам кажеш, на спорт. Свіщ вже не потрапляє в тематику.
А що вони взагалі пропонують?
Фрібет.
Фрібет. Фрібет – це як?
Ну,
Прикольно.
Залишилось зрозуміти, на що саме ми будемо з тобою ставити.
Як на що? На Зе Ес У. І хай вона в Вібету тільки не зіграє.
Добрий вечір, країно! Нещодавно в Києві була створена зашкварена Ліга українських патріотів, скорочено «Залупа». До неї увійшли всі ті, хто творив хуйню під час війни. Микола Тищенко, Спартак Субота, інструктор Єй. Це, до речі, перший офіційний захід, де червону доріжку не розкатали, а закатали.
Ілля, скажіть, це правда, що ви на день народження загадуєте, щоб Андрій Кит протягнув ще хоча б рік? Та чому на логотипі ліги обіцяний півень?
А, тому що організатори не змогли вирішити, яку саме фотку Влада Ями краще поставити.
А звідки у цієї ліги фінансування?
Донати. Петро Порошенко кинув соточку, Юлія Тимошенко кинула косарік, Ірина Фаріон кинула зігу. До речі, королем зашкварів визнали Дмитра Гордона. Нещодавно він відкрив клініку для паралізованих, адже дуже любить інвестувати в нерухомість. Премію за шквар року отримав Антон Лірник, який в Туреччині відпіздив проститутку. А Андрій Шегель. Однак... А, е, проститутку Андрій Шегель. А, а, окей, я думав, що проститутка Андрій Шегель. Андрій Шегель, однак, заяву писати відмовився. Зашкварився і одеський дельфінарій, хоча завдяки їхнім тіктокам дельфіни хоча б ненадовго потрапили в ріки.
Жах.
Америка передала українцям комплекс «Патріот». Німеччина передала нам комплекс «Стріла». Напівоголена Ксенія Мішина передала своєму сину Едипів комплекс. Ну і на завершення. Зараз дуже розповсюджено, що всі звинувачують всіх у всьому. Війна, стрес, люди на нервах, але потрібно пам'ятати про нашу єдність, про взаємопідтримку, про гарне в кожному з нас. І тільки Влад Яма реально півень. Студія.
Ілля, а ви кажете, в Леве на джипі набрали несмішних людей. Коли бачиш, що там немає хіміка, розумієш, що все-таки кастинг був. Дякую, Ілля.
А зараз на зв'язку Андрій Кіт. Андрій Кіт – це дніпровський Луї Сі Кей. Бо теж, бо теж любить, коли люди дивляться, як він дрочить. Андрію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з корпоратива Дніпровського офісу типу Сбербанка Росії. Спонсор сьогодні... Спонсор сьогодні... Сука, це буде дуже складно.
Чомкай.
Спонсор.
Скажи спонсор свята.
Я сам. Спонсор. Сьогодні...
Спонсор сьогоднішнього свята – якийсь довбойоб з Самари, який взяв мільйон в кредит та надіслав його нам, щоб його шахраї не йобнули.
Андрію, скажіть, це правда, що про вас... Е, Андрію, скажіть, їбать, ви взяли тупо ведучих людей, які... В студії чотири людини, які все своє життя заробляють тим, що говорять, і вони не можуть робити те, що єдине, що вони можуть робити. Андрію, скажіть, це правда, що вас туди покликали, щоб присутнім показати, яким бомжом можна вирости, якщо навчатися в університеті та здобувати освіту? Та що вас там найбільше здивувало?
Я ще ніколи не чув, що в одному реченні було використано слова Луї Вітон, Баленсіага, Тесла та йобаний в рот, що ти дядя та ніхуя ти голова їбана. До речі, тут замість сушилок в туалеті на руки дує Світлана Лобода. Ось і стало зрозуміло, навіщо вона робила собі такі губи. Виходить, до речі, їй не дозволяють, бо вона повинна стільки просидіти біля параші, скільки років гастролювала на Росії. Тільки що до офісу під'їхав Коломойський та привіз пацанам суші. Тепер стало зрозуміло, хто нові королі Дніпра, а хто пенсія. До речі, пацани хочуть викупити в Коломойського канал один плюс один, щоб весь день там показувало, як вони піздато їздять по трасі під Сковку та Калуша. Також тут в офісі стоять золоті кулери, в яких є холодна вода, гаряча вода та рево. Бо яким би ти не був багатим, якщо ти з Дніпра, то хуй ти від рево відмовишся. Це так.
Що в планах компанії?
Вони планують купити собі Кріштіану Роналду, що він пиздато забивав хлопця мокрий, бо Артем Довбик щось ніхуя не може забити. Загалом все це нагадує атмосферу фільму «Волк з Уолл-стріт». Е, тільки грає Міша Крупін і смердить гарбузовим насінням. Мені потрібно завершувати репортаж, тому що зараз ми будемо дзвонити Ілону Маску і волати в трубку, що хуйня його космос і ось де справжні бабки. Студія?
Дякую. З нами на зв'язку була людина з говорячим прізвищем Кіт, бо теж лиже собі яйця, а потім зригує шерстю.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Сьогодні для вас працювала людина, з якої, якщо будуть робити фоторобот, тільки тиждень витратять на ніс. Даня Білий.
Класика. А також людина, яка одного разу перевезла в своєму шлунку стільки кокаїну, що нанюхалась вся Бразилія, <laughs> Олег Свищ.
Підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися, чому раніше театр абсурду Горобчик називався Бразилія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на зе ес у. Слава Україні!
А, слухайте, і от ще важливо. Якщо вам здається, що це шоу мало задонатило на зе ес у, докиньте.